Вітаю, друзі! Просто світова подія. 21 квітня на Великодень помер глава католицької церкви Папа Римський Франциск у віці 88 років. Він, до речі, очолював Святий Престол з 2013 року. В цьому відео я зібрав дуже багато цікавих фактів, які сколихнули не лише Ватикан, а й мільйони вірян по всьому світу. Чому помер понтифік? Чому його поховання стане безпрецедентним в історії? Чому, наприклад, на церемонію їде Дональд Трамп? А також, що далі? Що далі буде відбуватися у Ватикані? Давайте на всі ці питання відповімо в цьому відео. З вас лайк, підписка і розпочинаємо. І почнемо з того, що Папа Римський Франциск помер від інсульту і незворотньої серцевої недостатності. Офіційний медичний висновок про причину смерті понтифіка оприлюднив директор управління охорони здоров'я та гігієни Ватикану професор Андреа Арканджелі, так повідомляє Vatican News в понеділок, 21 квітня. Мозковий інсульт, кома, незворотній серцево-судинний колапс. Таким є причини смерті папи Франциска, яка настала 21 квітня о 7:35 ранку в його помешканні в домі Святої Марти у Ватикані. Поховання папи Франциска стане історичною, друзі, подією, адже він стане першим за понад століття понтифіком, якого поховають за межами Ватикану. Похорон папи Франциска має відбутися протягом 4-6 днів після його смерті, хоча точний розклад ще не затверджено. Рішення про поховання за межами Ватикану може відображати або його особисту скромність, або бажання порушити усталені традиції. Де саме відбудеться церемонія, поки також не повідомляється. Ще що цікаво. Президент США Дональд Трамп та його дружина Меланія заявили про намір відвідати похорон папи Франциска в Римі, що підкреслює міжнародний резонанс події. Дональд Трамп та Меланія відвідають церемонію поховання папи Римського Франциска. Про це в понеділок, 21 квітня, Трамп написав на своїй сторінці у соцмережі Truth Social. А присутність Дональда Трампа на похороні – це не лише жест поваги, але й демонстрація впливу понтифіка на світову політику. Я вам нагадаю, що Франциск неодноразово висловлював свою позицію щодо міжнародних конфліктів та соціальних проблем, що робило його дуже важливим гравцем на міжнародній арені.
І взагалі, а що далі? Ватикан залишився без папи. Ну а тепер зі смертю папи розпочинається один із найурочистіших і ретельно розроблених ритуалів у католицькій церкві. Але перед тим, як я розповім далі про дуже цікаві факти самого ритуалу, давайте відповімо на питання, а чим запам'ятався Папа Франциск? Франциск народився в Аргентині в 1936 році. Хорхе Маріо Берголіо прийняв папство в 2013 році після відставки Бенедикта XVI. Франциск став першим папою за понад 1200 років не з Європи і першим главою католицької церкви з Нового світу. Також він перший папа римський єзуїт. Папа часто висловлював свою особисту приналежність до бідних і був відомим тим, що виступав на захист біженців і людей, переміщених через конфлікт. Що ще, друзі, цікаво? Що ще цікаво? У 2013 році він висловив знамениту думку, що якщо хтось є геєм, шукає Господа і має добру волю, то хто я такий, щоб судити його? А в 2023 році він дав дозвіл священникам, неофіційно, правда, благословляти одностатеві стосунки. Також Папа Римський Франциск неодноразово висловлювався щодо агресії Росії проти України, закликаючи до припинення насильства. Він називав війну ганебною катастрофою для всього людства. Але водночас він дозволив, щоб під час, наприклад, хресної дороги у Ватикані після початку повномасштабного вторгнення українка та росіянка разом несли хрест. Також понтифік засудив рішення України заборонити діяльність саме російської церкви на своїй території. Водночас Папа Римський активно приймав паломників з України, спілкувався з військовослужбовцями і навіть отримував від них підписаний український прапор. Подібних зустрічей з російськими військовослужбовцями не було. Ну а також Франциск зустрічався з президентом України Зеленським. Отже, друзі, звістка про смерть надійшла. Далі будуть обирати нового папу. Але як будуть обирати нового папу, дуже цікаві факти. Папський конклав починається через 15-20 днів після смерті папи. Це закрита асамблея, на якій колегія кардиналів обирає наступного лідера католицької церкви. Щоб запобігти зовнішньому втручанню, їх усіх закривають у Сикстинській капелі. У перший день вони відправляють месу, потім йдуть до каплиці, де дають клятву дотримуватися суворих правил виборів. Якщо папу не обрано, бюлетені прокалюють голкою та ниткою, потім зв'язують і кладуть на тацю. У наступні дні проводяться два голосування щоранку та два щодня в день, допоки один кандидат не отримає більшість у 2/3 голосів. І після кожного туру бюлетені спалюються. Чорний дим, друзі, сигналізує про безрезультатне голосування. Ну а Білий дім оголошує світові, що обрано нового папу. Для більшої ясності дзвони також сигналізують про обрання папи. Ну а потім з'являється новий папа і дає своє перше благословення. Отже, якщо зробити невеличкий висновок, смерть папи Франциска – це не просто втрата для католицької церкви, а це ще й кінець епохи. Рішення про поховання за межами Ватикану може відображати його особисту скромність або бажання порушити усталену традицію. Офіційні медичні висновки та реакція світової спільноти підкреслюють просто значущість його постаті та вплив на сучасний світ. Похорон за межами Ватикану стане, друзі, знаковою подією, що відображає унікальність його понтифікату. Ну а я на цьому завершую своє відео. Дуже тобі дякую за те, що додивився до кінця. Натисни лайк, підписка. До зустрічі.